Японська народна казка. Як собака перетворився на чайник. Давно колись жили собі дід та баба. Бідні, як мак на четверо. Вже й новий рік надходив, а в хаті не було ні гроша. Чуєш, старий, треба щось купити на свято, сказала баба. Та треба, відповів дід і подався до міста. Але грошей в нього не було, тож повертався він додому ні з чим, нарікаючи на гірку долю. Коли це на гірському путівці трапився йому танукі, єнотоподібний собака. Ей, чоловіче, чого зажурився? Як же мені не журитися, коли в кишенях вітер гуляє, а на дворі холодно, відповів засмучений дід. Я тобі допоможу, перетворюся у чайник, а ти продаси його настоятелеві храму. А хіба таке може бути? Недовірливо спитав дід. Може, продаси мене за три ріо. Ну що ж, хай буде по-твоєму, погодився дід і пішов з танукі до храму. Перед самими воротами храму танукі раптом перетворився у золотий чайник. Старий загорнув його в хустину і поніс продавати настоятелеві. Отче, я приніс дивовижну річ, золотий чайник. Що, що? Ану покажи. Настоятель заходився обмацувати чайник, а потім клацнув по ньому пальцем. Непогана штука. Скільки просиш? Три ріо. Мабуть, такий чайник цього вартий, вирішив настоятель і заплатив дідові гроші. Чуєш, звернувся згодом настоятель до послушника. Я збираюсь сьогодні ввечері готувати чай у новому чайнику. Вишаруй його гарненько. Слухаю. Послушник мерщій поніс чайник до криниці і заходився чистити його щіткою. Аж ось почулося. Повільніше три, а то шкуру на мені обдереш. Приголомшений послушник кинув чайник і побіг до настоятеля. Святий отче, сталося диво, чайник заговорив. Та що ти кажеш? Це він так дзвенить. Взагалі, дорогий чайник від легкого дотику руки видає мелодійний звук, переконував настоятель. Але ж я добре чув, як він сказав, шкіру на мені обдереш. Це тобі причулося, як вишурував його, то накип'яти води для чаю. Розгублено похитуючи головою, послушник налив у чайник води й підвісив над вогнем.
Ой-ой, почувся зойк. І чайник закрутився дзигою. Послушник зовсім сторопів. Святий отче, послухайте, чайник коверзує. І що цей послушник знову белькоче, подумав настоятель і, буркочучи собі під ніс, підійшов до вогнища. Раптом у чайника з'явилися спочатку передні лапи, потім задні й нарешті хвіст. Настоятель і послушник не встигли змигнути очима, як він перетворився у собаку і, збивши хвостом пилюку, тременув на двір.